На дві тисячі двадцять п'ятий рік у бюджеті Чернігова збільшили до ста мільйонів гривень компенсацію за перевезення пільгових категорій громадян у громадському транспорті. Разом з тим, з першого січня запроваджено для пільговиків і пенсіонерів транспортні картки. Люди, які користуються тролейбусами і автобусами, здебільшого завчасно отримали ці картки. Навіщо вони потрібні, багато хто не знає.
І то, і то треба тягати. Я, ребята, я без поняття.
Тобто вам, вам отримували і отримали, хорошо, да?
Я без поняття. Ну да, ну сказали, що треба, пішла, записалася, сказали, через три неділі прийдете, заберете, пішла, забрала.
И у меня первая группа, так у меня что есть карточка, что нет карточки.
В троллейбусе надо и пенсийные, и вот это плюс эта карточка. Ну а для чого, я не знаю.
Та в нас іще такого не дуже.
Ну, а як ви взагалі, от пенсіонери в Полтаві, ви як от тут?
Ну, так же по пенсійному, як і завжди.
Напередодні Нового року начальник міської військової адміністрації провів зустріч з чиновниками і перевізниками. Каже, що його запевнили в тому, що сто мільйонів компенсації вистачить для перевезення усіх пільговиків. Мешканцям інших громад області, як і раніше, достатньо мати при собі відповідне пільгове посвідчення для користування безкоштовним проїздом. Транспортні картки потрібні для обліку пасажиропотоку, каже очільник військової адміністрації.
Керівники комунальних підприємств, керівники управлінь транспортного, тролейбусного управління, керівники е, компаній транспорту, які здійснюють перевезення, запевнили, що з першого січня всі люди, які будуть представляти документ встановленого зразку, який надає право на безоплатне перевезення, будуть цих, е, цим транспортом користуватись безкоштовно. І ті, хто мають транспортну картку, також будуть користуватись цим транспортом безкоштовно. І ще раз наголошую, що ця транспортна картка необхідна для того, для того, щоб вивчити, що відбувається на маршру-, на маршрутах, щоб розглянути питання надання безкоштовного проїзду або пенсіонерам додатково в автобусному транспорті, або, можливо, для всіх мешканців міста в комунальному транспорті.
Чи штрафуватимуть пільговиків за відсутність транспортної картки і коли? На ці питання ми намагалися отримати відповідь у начальника управління транспорту Олександра Рижого, однак він котре на телефонні дзвінки не відповів.